Всім привіт, народ! Хочу зробити невеличкий гайд, як проходити режим «Останній рубіж» і поділитися своїм досвідом проходження даного режиму. Давайте почнемо з першого етапу. Тут нічого придумувати не треба, просто їдемо всі разом в центр і відстрілюємо ботів, які їдуть до нас.
Вмикайте двигуни, хлопці! Супротивник отримав підкріплення.
На другому етапі я рекомендую поїхати на платформу, яка відповідно знаходиться тут, і просто по ній розставитись і приймати ботів, які будуть їхати до вас з цієї сторони.
Схоже, це міцні машини. Нова група супротивника заходить із флангу.
Як ви бачите, ми просто розставились і приймаємо ботів, які йдуть до нас. Все максимально просто.
Хвилю відбито. Молодці!
Дуже важливим є третій етап. На третьому етапі я рекомендую їхати. Тут на міні-карті є місто, як ви бачите, є місто. Я рекомендую їхати ближче до нього на третьому етапі.
Дуже великі сигнатури. Хлопці, готуйтесь до бою.
Як ви бачите, ми приїжджаємо в місто і відповідно звідси йде хвиля, ми вбиваємо ботів, які відповідно знаходяться біля міста.
Увага! Будьте готові до удару з флангу.
Також дуже важливим етапом є не витрачати міріум. Його не можна витрачати на перших хвилях. На перших трьох хвилях його взагалі не можна витрачати, або витрачати по мінімуму. Того що цей міріум буде вам дуже потрібен в четвертій і п'ятій хвилі, відповідно. Також я не поговорив на рахунок перків. На рахунок перків я рекомендую взяти дві хілки і взяти перезаряджання. Особиста хілка, командна хілка і, відповідно, особисте перезаряджання.
Відновлюйте сили.
Також важливим є четвертий етап, четверта хвиля. Як ви знаєте, на четвертій хвилі появляються лунтики, які розставляють пастки, і я рекомендую просто розставитись по різних позиціях. Стати просто в місці, зацілити перекати, зацілити домики, зацілити підкати до себе і просто приймати ботів, які будуть до вас їхати. Дуже важливо не стояти разом, не стояти два-три танка разом в одній кучці під одним домиком. Тут є багато домиків в місті, можна стати за любий і просто приймати їх. Тільки не стояти разом. І не стояти далеко один від одного. Щось плюс-мінус зробити отаке і просто стояти і приймати ботів, які до вас будуть підкатувати.
Всі, що ми сьогодні бачили.
Як ви бачите, у нас команда поїхала наверх, і відповідно вони зацілили тринадцять дев'яносто, який їхав по вуличці, і зразу його взірвали. Важливо дуже фокусити насамперед ЛТшок, це або Лунтіка, або тринадцять дев'яносто. Навіть скоріше пріоритет треба робити на Лунтіку, тому що він розкидає пастки, які дуже непогано нас дамажать. Давайте дивитися далі. Я, я вирішив стати на куті і приймати їжаків, які їдуть до мене. Відповідно, моя команда приймає верхню сторону, які, боти, які їдуть звідси, відповідно. Я знаю, що багато людей кажуть, що можна грати на платформі, відповідно, отут, але на платформі там вона дуже відкрита і дуже важко навіть скілованим гравцям пройти цей режим з цієї платформи, тому що вона full open, тебе просто боти їдуть і на повному ходу в тебе закидають. Тому я рекомендую їхати в оце місто, маленьке місто стати, тут багато домиків, багато сейвів, і відповідно з яких ти можеш і союзника підхилити, і закрити союзника. Ну і простіше набагато проходиться цей режим, якщо ти граєш через місто, відповідно.
Чудово! Ви їх знищили. Перепочиньте перед новою хвилею.
Як ви бачите, ми на п'ятій хвилі теж вбили ботів і також роз'їжджаємося по цьому місці. Стоїмо кожен за свій домик, можна стояти вдвох, але вдвох може прилетіти дуже непогано оця пастка і на тисячу двісті получите обидва. Тому це буде неприємно, краще стати кожен за свій домик, не стояти разом і просто приймати ботів.
Останньою. Я в вас вірю, хлопці.
Як ви бачите, я лунтика вбиваю насамперед, щоб він не кидав пастки на нас. Якщо нема пасток, на дев'яносто відсотків, що це, цей бій виграний.
Супротивник обходить нас із флангу.
Як ви бачите, ми фокусимо насамперед ЛТшок, вбиваємо ЛТшок і тоді вже, відповідно, з єпісами проблем не буде, тому що єпіси не мають ДПМ і вони дуже здорові, просто даєте їм катки і їх вбиваєте. Загалом якось так. Надіюсь, я вам доніс інформацію, як пройти цей режим. Загалом, якщо будуть якісь питання, можете писати в коментарі, обов'язково вам допоможу. Всім дякую, хто дивився дане відео, прожимав лайкоси. Всім пока-пока.